Клумба у вигляді черепахи з'явилась біля Лебединого озера, що у центральному парку. Зробили її працівники підприємства «Вінниця Зеленбуд». Нагадаю, майструвати черепаху на підприємстві почали у квітні. Тоді зробили металеву конструкцію та почали вирощувати для неї квіти. Розмір конструкції чотири метри в довжину та два заввишки. Минулого тижня черепаху наповнили землею, а зранку цього дня заповнювали декоративними рослинами та облагороджували галявину, що навколо. Разом зі мною це бачив і мій колега Володимир Гірявенко. Ось таку картину можна побачити біля Лебединого озера, що у центральному парку.
Думаю, що вийде гарно. На голубому фоні це типа буде річка чи озеро. Воно зацвіте голубим агератом. А от ці це листочки з лілії. Типа на воді лілії ростуть, там ще може щось прикрасимо чимось. А оці листочки сірі, це типа хвильки на, на, на воді. Попід краю вже посадили ми чорнобривці там, це берег. На березі типа вже квітки ростуть, а це все озеро. Получиться так, що черепаха виходить з озера і у воді тако стоїть вона з води, і це все таке. Сама черепаха, вона цвісти не буде, це в неї такий колір буде вже. Да. Це в неї колір такий, будемо застригати, ну, дивитися, щоб воно, воно не заростало так.
Це в мене ростіння, це перила називається, це вона багаторічна. Ми її садимо, обсаджуємо теж там кусочками по цьому, щоб було, щоб мало вигляд і більше було. Садити ще небагато, ще осталося трохи нам садити чорнобривців. Ну, я думаю, ми закінчимо сьогодні.
Відповідально і приємно, що ми такі робимо красоту, якби картина це виходить, якби буде в центрі універмагу чи в центрі города, як би я сказати. Дуже приємно, що ми таке фантазіруємо.
Дівчата посадили, а мені треба все полити.
Скільки води йде?
Багатенько йде, тому що свіжі рослини і земля така, бачите, все пере... Приходиться багато. Ну, це шестикубова машина, але скільки в землю входить води, не можна посчитати так.
Вчора ми гуляли, бачили, дитина в восторгі взагалі. <laughs> Побачив перший звідти. Ну, дуже гарно, справді, тут ще дороблять, ще красота.
Нікітка, скажи, черепашка, да? Подобається тобі черепашка? Черепаха, так.
Ще здалеку через дорогу ми побачили, донька кричить: "Мамо, черепаха!" Я кажу: "Та де черепаха, де ти її бачиш?" "Ні, глянь, що черепаха." Враження неймовірні.
Побачити, як черепаха начебто виповзає з води через хвилі та листя лілій на сушу, можна буде на відстані тридцяти метрів. Доглядати за клумбою будуть щодня, поливати зранку і ввечері. Якщо день видасться спекотним, поливати черепаху будуть і вночі. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.